Було розуміння, що цей Майдан, чи ця революція, яка тоді починалася, ну вона має таке історичне значення. Тобто тоді це точно відчувалося, що, що це буде непросто, але що інакше бути не могло.
It's a special cocktail for Yanukovych.
Yes, yes, yes.
Загиблі. І тоді зрозуміло було, що це не тільки за євроінтеграцію ми виходимо.
Приехали из Симферополя, из Крыма, всю ночь ехали специально, чтобы сюда попасть. Для нас это очень важно, это очень важно для наших детей.
Якщо б я сказав, що я вірив у перемогу революції, от я б збрехав. Я, я не був у цьому переконаний, зовсім не був. Те, що почався історичний розвиток подій, розуміли далеко не всі.
Я була громадською активісткою, я очолювала одну з громадських організацій, яка активно працювала над європейськими реформами. Ми просували, підштовхували владу, робили такі кампанії на національному рівні для того, щоб Україна рухалася в європейському напрямку. А ще ми займалися теж антикорупційними програмами. Ви дуже добре пам'ятаєте, що тоді був уряд Януковича, корупціонер, і, е, е, який реально повертав Україну в авторитарний режим. От ми на такому громадському рівні активно з цим боролися. І тоді я пам'ятаю, що мене набрав Мустафа двадцять першого числа. Я їхала в авто, не пам'ятаю, в магазин, здається. А він сказав: ти що, ти де? Я кажу, ну, за продуктами. Він каже, ти що, не читала Фейсбук? І, ну, зрозуміло, я відкрила його пост, де вже всі люди були, дуже багато людей було тут. Ну, я розвернулася, не доїд-, не доїхавши до, до супермаркету, а, і приїхала сюди. І тут вже було справді дуже багато людей. Це була така точка відліку, коли а, перші проактивні громадські активісти, студенти, політики, журналісти прийшли сюди, щоб сказати ні відмові уряду Азарова, тоді Януковича, які відмовилися підписувати угоду про асоціацію.
Ми вже тут, а ви?
І це тільки початок. Сьогодні збереться декілька сотень, можливо, тисяча, завтра збереться десять тисяч, післязавтра збереться сто тисяч, а потім піднімуться мільйони.
Ну і так ми відтоді і залишилися. Спочатку біля стели було небагато людей, кількасот людей. Ми тут ночували з двадцять першого числа по тридцяте. Ну, тут здебільшого були всі друзі, всі, всі знайомі, всіх, кого, напевно, я і очікувала побачити. Люди, яким там доля не була байдужа, це здебільшого були журналісти опозиційні, а, ну, громадських активістів дуже багато було, політики були. Ну, якось ми тоді говорили про, про ці символи, і він, я пам'ятаю, що тоді вже наступні дні чи наступні вихідні люди були масово з, зі стрічками, з прапорцями. Дуже подорожчали жовті і блакитні стрічки в магазинах раптово.
Надеемся, что завтра наш всеми любимый президент все-таки подпишет асоци- ассоциацию, ну и мы все <laughs> разойдемся. Но если он не подпишет, я думаю, э, этот протест будет э, длиться столько, сколько нужно.
Найперша вимога була все ж таки угода про асоціацію. Саміт був двадцять восьмого числа. Було очікування, що якщо ми мобілізуємося як суспільство, тоді студенти приєдналися. Вперше, напевно, була така, така мобілізація студентів на національному рівні, дуже багато вишів вийшли на страйк, об'єдналися в колони, показали теж своє слово. Вони були, ну, вони зрозуміло, що це було слово молоді, слово нового покоління, яке тоді прийшло до адміністрації президента зі своїми вимогами. І люди тут на Майдані теж стояли з прапорами України, але також з європейськими прапорами, і очікували, що цей прояв, цей протест, ця демонстрація зможе показати Януковичу, що люди думають інакше і що їхній вибір, їхню волю не можна ігнорувати. Було розуміння, що цей Майдан, чи ця революція, яка тоді починалася, ну, вона має таке історичне значення. Тобто тоді це точно відчувалося, що, що це буде непросто, але що інакше бути не могло.
Я пам'ятаю, тоді наша, ну, <laughs> можна сказати, група, ну, тобто кілька журналістів, які їхали висвітлювали, висвітлювати це у Вільнюс. Ми приїхали вже заряджені, ми приїхали заряджені Майданом, <laughs> ми були обвішані стрічками. Абсолютно, от як Карикатурно зараз, можливо, виглядає, але тоді було щире бажання показати, що ми, от хоча б ми, ми, журналісти, йдемо до Європейського Союзу.
Багато політиків було, тодішніх опозиційних, які потім стали владою. Вже було зрозуміло, що нічого не підпишуть.
Бачите, я прийшов десь хвилин десять-п'ятнадцять тому, тут було, ну, осіб, ну, можливо, двадцять найбільше. Зараз, як ми бачимо, ну, сотня, сотня десь.
Протести то протестами, але вони на владу взагалі не впливали. Десь під вечір почали тут бігати міліціянти, особливо Беркут, і вже тоді щось таке незрозуміле відбувалося, і всі вважали, і чутки ходили, що нібито буде розгін Майдану. Тут же ж намет десь стояв також. І деякі громадські активісти говорили, що майте на увазі, ввечері, точніше вночі, може щось відбутися. Мене в цей, в цю ніч, точніше з двадцять дев'ятого на тридцяте вже не було, тому що я протягом тижня був в охороні Майдану студентського. Ну і відповідно вже тридцятого вранці відбулося те, що відбулося, побиття всіх і вся за те, що ми не хотіли того розвороту, а хотіли до Європи, до цивілізації. Після того побиття, після того, як Беркут уже в новинах вранці, ну, всі говорили, всі провідні ЗМІ, навіть західні, коли тут Беркут бігав і навіть до Софії е, там в якихось закутках бив і студентів, і перехожих, і навіть журналістів, власне. Тому що, ну а чому би і ні? Ми ж Беркут, ми можемо. Це було зрозуміло, що, напевно, треба щось робити трохи інакше. Знов таки, я не скажу, що, припустимо, радикальні думки домінували загалом в суспільстві, ну, в тих активних, проактивних громадян вони розуміли, що, ну, треба щось робити. Ну і, власне, перше грудня біля адміністрації це показало. шістнадцятого січня проголосували за диктаторські закони, і тоді теж народ вийшов, я в тому числі тут на Майдані. Активісти, <laughs> активні активісти, так би мовити, пішли вимагати до Верховної Ради відповіді. Відповідно, там на Європейській площі біля стадіону Лобановського все і почалося, тому що міліція на той час, і там і беркутівці, і внутрішні війська не пропускали активісти, і взагалом кияни з інших міст приїздило дуже багато, вони хотіли пройти, вони хотіли все ж таки, я не знаю, поставити питання владі.
І цими законами дурними він доказав всім, що він боїться нас, що він борсається з останніх сил за свою тупу владу, але що він програє, врешті-решт, бо нас мільйони.
І горіло дуже багато техніки, і поранених дуже багато було. Ну і, власне, вже двадцять другого січня перші загиблі. І тоді зрозуміло було, що це не тільки за євроінтеграцію ми виходимо. Мені здається, багато хто і до того розумів, але після січневих подій зрозуміло було, що тут і зміна влади потрібна, і зміна взагалі політикуму. Я поранений вісімнадцятого лютого, там на розі Інститутської та Шовковичної підірвався на гранаті, там розірвало мені коліно. Праве, ліве стегно і уламок в голову. Там виносили мене потім в парламентській бібліотеці на... І на Майдан повернувся вже двадцять другого лютого, коли, власне, Янукович тікав, Турчинов став в о президента. Тоді була ейфорія. Справді, всі думали, що все завершилось, ми нарешті перемогли.
Ви чули про новини, про Межигір'я, про Верховну Раду?
Чули, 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 ми дуже раді. Тільки нас цікавить, чи там є той золотий унітаз, так би хотів хоч раз подивитися в житті. Такий.
Це прощальні квіти.
Це прощальники.
Ви прощаєтеся з чим чи з ким?
Ми прощаємося із Україною тою, що була недобра. І прощаємося, на жаль, з тими хлопцями, яких вже немає. Дякую.
Євромайдан. Ми заплатили високу ціну. Тоді було, ви знаєте, що з'явилася Небесна Сотня, сто сім, якщо я не помиляюся, людей було розстріляно, загинули на, на Майдані. І це теж інакше змусило нас і мислити, і діяти, тому що було розуміння, що люди кров'ю заплатили за те, щоб ця історія, розвернути історію в інший бік, щоб ми не продовжували бути сателітом чи сірою зоною російського впливу, а стали незалежною європейською державою. Євромайдан змінив життя країни і, мені здається, європейського континенту. Ну, а мене вже логічно через те, що я мешканець і цієї країни, і цього континенту. Тобто, мені здається, що все ж таки був якийсь тектонічний історичний зсув, який українці тут почали. Для зміни історії, пострадянської історії, історії з, з насилля Російської імперії чи неоімперії над своїми сусідами. От що відбулося. Я після того, як відбувся Євромайдан, пішла в політику, стала депутатом. Після цього залишаюся працювати в політиці. Я була після парламенту радником прем'єр-міністра зовнішньої політичної діяльності, так само радником нашої Віце-прем'єрки з європейської інтеграції Ольги Стефанішиної. Мені здається, що, будучи політиком, в тебе більше шансів і можливостей щось змінити. Коли ти громадський діяч, ти формуєш запит, ти критикуєш, ти показуєш на недоліки, але в тебе немає ресурсу влади для того, щоб ці зміни ухвалювати. Коли ми були депутатами, я, наприклад, зі своїми колегами Мустафою Найємом, Сергієм Лещенком були співавторами майже от з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік більшості ем, законопроєктів антикорупційних, тобто і по НАБУ, по САП, по антикорупцій-, Вищий антикорупційний суд і так далі, і так далі. Тобто ми були співавторами цих законів. Те, що ми вимагали як громадські активісти чи журналісти, у нас з'явилася можливість реалізувати це вже, будучи політиками. Політика в Україні дуже сильно змінилася після дві тисячі чотирнадцятого року, насамперед тому, що ну, був очевидний новий суспільний запит. Люди активно встали і сказали: тепер, владо, шановна владо, ви будете діяти так, як хоче народ, як проявляє, як проявляє свою волю народ. Це перше. Друге, прийшло в політику нове покоління. Тоді ще в дві тисячі чотирнадцятому не так тотально, не масово, але вон, це покоління точно змінило і обличчя парламенту, і обличчя уряду, і обличчя багатьох парламентських делегацій. Ми це, до речі, дуже яскраво відчували. Я була членом парламентської делегації до ПАРЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи, і з Європейським Союзом. І тоді, ну, нам навіть наші колеги казали, що раніше українські делегати – це були туристи, які активно шопилися просто там, в Страсбурзі чи в Брюссель, куди вони їздили. Здебільшого вони навіть не розмовляли іноземними мовами. Тобто в дві тисячі чотирнадцятому році це були делегації, які могли на рівних дебатувати зі своїми колегами з усіх країн Європейського Союзу чи Ради Європи, відстоюючи свої національні інтереси. Тобто це дуже сильно відчувалося. Головна ціль, напевно, знаменник там якихось мрій і бажань, і планів, це було, це було здійснення європейського вибору, тобто підписання угоди про асоціацію, просування України в НАТО. І те, що ми зараз бачимо, так, і те, що очікуємо відкриття все ж таки переговорів про набуття членства в Європейському Союзі і подальше така дуже потужна підтримка суспільна України в НАТО. Це теж якісь, я б сказала, закономірні висновки, закономірні ем, е, результати е, Євромайдану.
Після того, як стався Євромайдан, я тоді працював в українській гілці або в українському виданні газети «Комерсант». І, звичайно, після спроби анексії Криму, після окупації Криму <laughs> було неможливо продовжувати роботу російських видань тут, і ми просто закрилися. І, опинившись на вулиці, я вирішив, що треба створювати щось своє. Так почався, по суті, шлях повноцінного висвітлення європейської інтеграції. Для мене особисто, професійно, ну, це стало поштовхом для того, щоб створювати щось нове для українців і пояснювати українцям, що ми дійсно є частиною Європи спільної, що Європа – це не за кордон. Українці, ну, сприймали, що це щось, Євросоюз – це щось далеке, ну точно не вийде. Да? А Євромайдан змусив багатьох замислитися і повірити. Так само повномасштабна війна змусила вже переважну більшість не просто повірити в те, що ми частина європейської спільноти, а в тому, в те, що ми там будемо і будемо в осяжній перспективі. Зараз Україна опинилася в тій ситуації, коли її підтримувати її життєво необхідно для самого Євросоюзу. Коли членство України у Є С стало насправді стратегічно, безпеково, життєво необхідним для Євросоюзу. Тобто це не тому, що гуртуються навколо України, а тому, що Україна наблизилася. І це, знову ж таки, не, ну, почалася би повномасштабна війна у дві тисячі чотирнадцятому році, цього би не сталося. До стану нинішнього, коли нас Євросоюз однозначно підтримує, коли Євросоюз бачить нас своїм членом, ми дійшли завдяки тому, що Україна зробила протягом дев'яти років після початку війни дві тисячі чотирнадцятого року. Одне питання – це реформи. Ми, ми дійсно почали змінюватися і доводити Євросоюзу, що ми готові відійти від радянського минулого і стати європейською країною, що ми цього прагнемо і що ми, ми це можемо. Другий момент, що ну, завжди для великих змін потрібно усвідомлення цього. Ці от дев'ять років допомогли їм усвідомити. Ну, тобто Україна була весь, весь цей час поруч, щось робила, якось там спілкувалася. Тобто вона була у них в полі зору. А до цього України не існувало. По суті, для багатьох великих європейських країн, ну, ну, нас сприймали як частину російського простору. Після чотирнадцятого року ми переконали Європу у тому, що ми не частина російського простору. Це другий момент. І третє, насправді найважливіше, це те, що в, за ці дев'ять років у європейське майбутнє України повірили українці. Оце є ключовим. Шлях до Є С. В тринадцятому році, насправді, ми були на нульовій позначці. Ну, тобто ми демонстрували бажання почати йти. Не більше того. Насправді, не більше. Зараз ми не просто йдемо, а ми вийшли на фінішну пряму. Завжди є можливість звернути навіть з фінішної прямої. Я це підкреслюю, тому не можна сприймати, що членство у нас у кишені. Ті реформи, які ми зараз зробили, це круто і важливо, і під час війни це, це дуже цінується, але Масштаб реформ, який перед нами, величезний. Нам потрібно зробити в рази більше, ніж ми зробили досі. Це треба усвідомлювати. Мріяти про те, що нас візьмуть в Євросоюз суто геополітично, тому що нас люблять. Да, нас люблять, але є правила. Євросоюз – це спільнота, заснована на правилах. І доки ми не проведемо весь комплекс реформ, не розказуючи, що тут ми хочемо, а тут нам не подобається, а тут риби заворачували, от так не працює. В Євросоюзі ти маєш бути адаптований повністю. Це підйомна задача. Головне, щоб Україна цього хотіла. Єдина сила, яка може запобігти або зробити, щоб Україна не була в ЄС, це сама Україна. Якщо Україна буде хотіти і далі йти до ЄС, а я вірю, що це бажання буде зберігатися, немає жодного сумніву, що ми там будемо.
Ну, для мене це значний, е, значна частина мого життя. І, напевно, мені здається, якби мене тоді не було, якби я тоді не виходив, мені здається, я втратив багато чого для себе, як для особистості, тому що я розумів, що це знов-таки це боротьба за Україну, за наше майбутнє, за наше, за наш розвиток, а не деградацію, як зараз це відбувається і в Росії, і в Білорусі. Для України це знов-таки можливість вирватися з тих лап диктатури, з того божевілля, яке знов-таки намагається насадити оцей неосовок, який, на жаль, проростає і намагається... Навіть це не неосовок в якомусь такому розумінні, тому що там не комуністи при владі, не в Білорусі і в Росії. Це якийсь недорозвинутий неоімперіалізм, який поєднує і Російську імперію, і Радянський Союз, і новітні якісь диктаторські тренди, і ти в цьому божевіллі намагаєшся вижити. Це. То після тринадцятого, попри біль, попри втрати, попри кров, війну, попри всілякі негаразди, які відбувалися не тільки в Україні, а там і в Східній Європі, зокрема і в Білорусі, невдача їхня після виборів двадцятого року, то Україна виглядає таким певним рушієм у світі навіть, який показує, що за свою свободу варто битися. Ну і, власне, якби мені здавалося, що наша боротьба не має сенсу, напевно, я не був би у Збройних силах. дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий – це поштовх, це рушійна сила того, що змінюватися треба. На жаль, знов-таки, не всі в Україні, не всі за межами це розуміють, це стосується і громадян, ну, звичайних, і там і політиків, і громадських діячів. Але Прикро, що через війну, але все ж таки ми, мені здається, в правильному напрямі рухаємося, тому що якби цього всього не було, вся та шиза, яка відбувається у наших, так би мовити, братських народах, це зараз було б і в нас. А от я особисто я б не хотів би таке, щоб було з Україною. Я не хотів би, щоб оця деградація, просто розумова деградація, яка там є, щоб вона поширилася на Україну.